Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про включення Центрально-Східної Європи до сфери впливу радянської Совєтської імперії. Участь країн регіону в Другій світовій війні відбувалась наступним чином. Країни-союзниці Німеччини – Угорщина, Румунія, Болгарія та Словаччина. А ті країни, які були окуповані Німеччиною, це Польща, Чехія, Югославія і Албанія. Унаслідок звільнення регіону Червоною армією та перемоги антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні країни Центрально-Східної Європи потрапили у сферу політичного впливу Радянського Союзу. Тут були сформовані коаліційні уряди за участю лівих та центристських партій, які почали начебто реформування. З'являються так звані уряди народної демократії. Демократичні перетворення тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок восьмого років було відновлено парламентські режими та багатопартійність. Скасовано монархії в Угорщині, Болгарії, Румунії та Албанії. Прийнято нові демократичні конституції, забезпечено загальне виборче право. Проведено аграрні реформи з метою забезпечення селянства землею. Покарано військових злочинців. Націоналізовано власність активних нацистських злочинців та їхніх спільників. В умовах холодної війни і внаслідок тиску Радянського Союзу у країнах Центрально-Східної Європи утвердилися при владі комуністичні партії, які відтиснили своїх політичних суперників. У регіоні почалося формування тоталітарної системи. Передумови тоталітаризму в країнах Центрально-Східної Європи – це окупація Румунія, Угорщина, Болгарія або визволення Польщі, Чехословаччина, Югославія військами Червоної армії, підтримка комуністичного курсу місцевими компартіями та їх лідерами. Місцева буржуазія була ослаблена або заплямована колабораціонізмом, тому не могла створити гідної противаги комуністам. Ейфорія післявоєнного часу, сподівання на кращі часи, втома від війни. Принципи соціалістичного будівництва в країнах Центрально-Східної Європи – це зміни і у політичній сфері. Як правило, затвердження Однопартійної політичної системи. Парламентські вибори відбувалися під тиском Радянського Союзу з масовими фальсифікаціями. Переслідування опозиції, вимушена еміграція опозиційних лідерів, злиття виконавчих органів з комуністичним партійним апаратом. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік створено Комінформ – інформаційне бюро комуністичних і робітничих партій, що займалося пропагандою комуністичних ідей та радянської політики. Створено широку мережу органів безпеки та їхніх агентів. Права і свободи громадян не дотримувалися, а були тільки формально декларованими. Церкву підпорядковано світській владі. Залежність всіх країн регіону, крім Югославії, від Радянського Союзу. Відбуваються зміни в економічній сфері. Прискорена індустріалізація, крім промислово розвинутих Чехословаччини та ен де ер, на основі розвитку важкої промисловості та електроенергетики на шкоду легкій і харчовій промисловості, сфері надання послуг, націоналізація промисловості, фінансової та торгівельної системи, аграрна реформа, передання приватних земель селянам, обмежене зростання землеволодінь, що мало наслідком зниження продуктивності праці і товарності сільського господарства, примусова колективізація, ринкові відносини зведені до мінімуму, адміністративно-командне управління економікою, членство в Раді економічної взаємодопомоги, створеної за ініціативою Радянського Союзу з метою реалізації спільних економічних проєктів, а фактично для контролю над господарським комплексом країн-учасниць. В соціально-культурній сфері відбулось наступне насадження комуністичної ідеології, гальмування розвитку невиробничої сфери, освіти, охорони, здоров'я, науки через перенапруження бюджету. Антитоталітарні демократичні революції відбулися протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Причини – економічна криза, порушення прав людини, переслідування свободи та інакомислення з боку держави. Політика перебудови і нового мислення в Радянському Союзі не знайшла відклику у керівництві держав регіону, що поглибило кризові явища. Мета – руйнація тоталітарної системи, інтеграція країн в демократичний західний світ.
Форми Оксамитові революції за широкої підтримки інтелігенції в Чехословаччині, ен де ер, Болгарії усунули від керівництва партійно-державну номенклатуру у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Еволюційна зміна внаслідок круглих столів, уряду та опозиції, профспілка «Солідарність» у Польщі, реформи зверху з ініціативи Угорської соціалістичної робітничої партії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, народне повстання проти диктатури в Румунії, сутички з правоохоронцями, Албанія тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки – яскравий приклад цієї ситуації. Громадянська війна з етнічним протистоянням, Югославія тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, втручання зовнішніх сил. Результати і наслідки. Це комуністичні партії припинили своє існування або перейшли на платформу західної соціал-демократії. Формування багатоукладної економіки, лібералізація режимів, формування багатопартійної системи, гарантії прав і свобод людини, розпад Федерації Чехословаччини та Югославії. Особливості розвитку країн регіону наприкінці двадцятого, початку двадцять першого років – це наявність районів змішаних етносів з підвищеною національною чутливістю, балканізація, спроби вирішувати власні потреби за участі та підтримки великих держав, ринкові реформи, активізація підприємницької ініціативи населення, підвищення середньої зарплати, формування середнього класу, дистанціювання від Росії та прозахідна орієнтація, вступ до Ради Європи, НАТО, Є С, Центральноєвропейської угоди про вільну торгівлю, економічне співробітництво з Україною, представлення її інтересів у Є С. Отже, ми будемо з вами ближче знайомитись з історією таких країн, як Польща, Югославія, Угорщина, Болгарія, Чехословаччина, Румунія. Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження цієї теми та ставте вподобайки.